Сьогодні у нас тема лінзи, побудова зображень у лінзах. Домашнє завдання. Опрацювати параграф двадцять сім, запис-, виконати вправу двадцять сім, задача один. Що між цими пристроями спільного? Що таке лінза? Які існують різновиди лінз? Лінза – це сферична, про, а, сферична, прозоре тіло, обмежене з двох боків сферичними поверхнями. Лінзи поділяють за формою – опуклі, угнуті. Тобто лінза. Сьогодні ми е, будемо розглядати тонка лінза. Це лінза, товщина D якої в багато разів менша від е, радіусів ер один і ер два, сферичних поверхонь, що їх обмежують. На схемі ви бачите, е, товщина лінзи позначається буквою D, радіус сфери, е, сферичної поверхні ер один і ер два, оптичний центр точкою О і головна оптична вісь, і побічна оптична вісь. Збиральна і розсіювальна лінза. Ви бачите на першій схемі промені, які проходять через збиральну лінзу. Вони всі збираються в точці F. Це головний дійсний фокус лінзи. Розсіювальна лінза. На малюнку ви бачите всі промені, які проходять через розсіювальну лінзу, уявно проходять через головний уявний фокус лінзи. Збиральна і розсіювальна лінза. Паралельні промені падають на лінзу не паралельно її головній оптичній осі.
Основна точка F. Точка F – це фокусна відстань лінзи. Це відстань від оптичного центра лінзи до її головного фокусу. Позначається фокусна відстань довжина вимірює буквою F, а вимірюється в метрах. Для збиральної лінзи F більше нуля, для розсіювальної лінзи F менше нуля. Ще одна фізична величина, яка характеризує збиральні лінзи, це D. Називаємо оптична сила лінзи. Це фізична величина, яка характеризує заломні властивості лінзи та обернена до її фокусної відстані. Формула для обчислення D дорівнює одиниця поділено на F велике. Оптична сила лінзи вимірюється в діоптріях, скорочено Д П Т Р. Для збиральної лінзи оптична сила лінзи більше нуля, для розсіювальної менше нуля. При побудові розрізняють зручні промені. Їх є три. Третій промінь, який проходить через фокус F після заломлення, в лінзі йде паралельно головній оптичній осі. S – це є е, предмет, S один – зображення. От у нас на схемі вийшло S один – дійсне зображення S. Для розсіювальної лінзи ви бачите три найпростіші в побудові промінь. Третій промінь, який проходить через фокус F після заломлення в лінзі, поширюється паралельно до головної оптичної осі. S один – уявне зображення точки S.
Зображення предмета, яке дає збиральна лінза. Предмет розташований за подвійним фокусом збиральної лінзи в точці А. При побудові ми використовуємо перший промінь, який проходить через вершину предмета точки Б і центра лінзи О. Цей промінь не заломлюється. Беремо другий промінь, який проходить через вершину точки Б предмета, проходить до лінзи паралельно головній оптичній осі, потім заломлюється і проходить через фокус F. Всі ці два промені при проходженні перетинаються і утворюють точку Б один. Опускаючи перпендикуляр на головний, головну оптичну вісь, у нас утворюється точка А один. Отже, зображення А один Б один є відно, предмета А Б. Отже, при побудові ми отримали зображення дійсне, зменшене, перевернуте. Зображення предмета, яке дає збиральна лінза. Предмет розташований між фокусом і подвійним фокусом збиральної лінзи. При виконанні побудови ми бачимо, що отримали зображення А один Б один набагато більше за предмет А Б. Отже, в нас утворилося зображення предмета дійсне, збільшене, перевернуте. Предмет розташований між фокусом і подвійним фокусом збиральної лінзи. У нас утворилося зображення А один Б один більше за А Б. Це проекційний апарат.
Предмет розташований між фокусом і збиральною лінзою. А Б. При виконанні побудови ми використовуємо два промені. Перший проходить через вершину Б і центр лінзи О. При проходженні він не заломлюється. Беремо другий промінь, який проходить через вершину паралельно головній оптичній осі. При проходженні через лінзу він заломлюється і проходить через точку фокуса F. Але ці обидва промені, вони не перетинаються. Для того, щоб утворилося зображення, нам необхідно ці два промені уявно е, продовжити. І отже, ми отримуємо точку Б один. У нас утворилося зображення А один, Б один. Воно є уявним і збільшеним. Предмет розташований на подвійній фокусній відстані від збиральної лінзи. А Б. Проводимо два промені, які проходять перший через центр лінзи, він не заломлюється, другий паралельно головній оптичній осі. При проходженні через лінзу заломлюється і проходить через фокус. При е, проходженні ті два промені перетинаються і утворюють нам точку зображення Б один. Опускаючи перпендикуляр на головну оптичну вісь, утримуємо точку А один. Отже, у нас утворилося зображення А один, Б один, яке за розмірами рівне предмету А Б. Отже, в нас утворилося зображення дійсне, рівне за розмірами, перевернуте. Предмет розташований на фокусній відстані від збиральної лінзи. А Б.
Провівши промені, перший, який проходить через центр лінзи і вершину, і другий, який паралельний до головної оптичної осі і проходить, при проходженні до, через лінзу він заломлюється, проходить через другий фокус, але ці промені паралельні. Отже, при е, розташуванні при, е, предмета у фокусі ми отримуємо ані дійсного, ані уявного зображення. Ми не отримуємо. Розглянемо зараз зображення в розсіювальній лінзі. У нас предмет розміщений між двофокусом і фокусом А Б. Проводимо промені. Один, який проходить через точку Б і центр лінзи, він не заломлюється. Другий промінь, який проходить через точку Б до лінзи, він заломлюється і проходить через перший фокус. Отже, у нас утворилося зображення уявне, зменшене, пряме. Це е, вектор А один, Б один. Розглядаємо ще один випадок, коли у нас предмет розміщений у двофокусі. Провівши всі промені, ми отримуємо зображення уявне, зменшене, пряме. Побудова зображень предмета у випадку, коли предмет є значно більшим за лінзу, ми отримуємо такий результат. Отже, вектор А один, Б один є зображення вектора А Б. Побудуйте зображення предмета А Б у збиральній лінзі, схарактеризуйте його.
Зображення предмет дійсне, зменшене, перевернуте. Визначте розташування оптичного центра та фокусів лінзи, тип лінзи і тип зображення. О. Оптичний центр. Зображення предмета розташоване з іншого боку від лінзи, далі від головної оптичної осі, і дано, що це збиральна лінза. Вам необхідно в конспект записати дві вибрані вами побудови і дати їм характеристики.